Вітаю вас на уроці української мови. У сьомому класі ви вивчали такий розділ науки про мову, як морфологія. Тобто ви вивчали самостійні, службові частини мови та особливу частину мови – вигук. А сьогодні ми розпочнемо вивчення ще одного розділу мовознавства – синтаксису. Синтаксис – це розділ мовознавства, який вивчає будову і граматичне значення словосполучень і речень. Отже, з цього визначення ми можемо зробити висновок, що одиницями синтаксису є словосполучення та речення. Почнемо з вивчення словосполучень. Словосполучення – це поєднання двох і більше повнозначних слів, одне з яких головне, а інші залежні. Тобто у словосполученні наявний підрядний зв'язок. Ставимо питання від головного слова до залежного. Слова у словосполученнях поєднані за змістом та граматично, або тільки за змістом. Давайте розбиратися на прикладах. Святковий стіл. Стіл який? Святковий. Головне слово стіл. Залежне святковий. Слова поєднані за змістом і граматично, тобто за допомогою закінчення чоловічого роду. Слова узгоджені в роді, числі та відмінку. Ми не кажемо святкова стіл або святкові стіл. Ми кажемо обидва слова у чоловічому роді. Ще один приклад. Швидко бігти. Бігти як? Швидко. Слова поєднані тільки за змістом, бо залежне слово тут прислівник, а прислівник – це незмінна частина мови. Отже, не може бути тут закінчення. Наступний приклад. Поезія про осінь. Поезія про що? Про осінь. Слова поєднані за змістом і граматично, за допомогою прийменника. Бажання співати. Бажання яке? Співати. Слова поєднані тільки за змістом, бо залежне слово тут інфінітив. Це незмінна форма дієслова. Отже, не може бути закінчення. Схематично головне слово у словосполученні ми позначаємо кружечком з хрестиком, а залежне – пустим кружечком. Стрілка від головного до залежного і зверху питання. Одразу треба запам'ятати, які поєднання слів ми не будемо вважати словосполученням. Давайте розглянемо таблицю. Не є словосполученням. Підмет з присудком, наприклад, вітерець дмухнув або голос лунає. Ще однорідні члени речення, тому що вони поєднані сурядним зв'язком. Небо і земля, радісний та щасливий. Тут немає головного слова і залежного.
Службове слово з повнозначним, наприклад, біля моря, перед очима. Це іменники з прийменниками. Або сказав би. Це дієслово і частка би. Складені форми слів, а саме вищі і найвищі ступені порівняння прикметників і прислівників. І складені форми майбутнього часу. Наприклад, найбільш жорстокий, менш свідомо, буду ворожити, будуть навчатися. Фразеологізми та складні власні назви. Наприклад, бити байдики, язик без кісток, Криве озеро – назва міста, або назва річки Балка Мала Кам'янка. А тепер давайте виконаємо вправу. Знайдемо і випишемо тільки ті конструкції, які є словосполученнями. Вірити людям. Вірити кому? Людям. Це є словосполучення. Написані мною. Написані ким? Мною. Словосполучення. За лісом. Ми тут бачимо прийменник з іменником. Звісно, ця конструкція не є словосполученням. Руда лисиця. Лисиця яка? Руда. Це словосполучення. Велика ведмедиця. Це власна назва. Це не є словосполучення. Наш Крим. Крим чий? Наш. Це є словосполучення. Хоробрі та могутні. Це однорідні члени речення. Тут сурядний зв'язок, отже, це не є словосполучення. Пливе пірнаючи. Пливе як або що роблячи? Пірнаючи. Це є словосполучення. Човен не тоне. Хто що човен, що робить не тоне. Це підмет і присудок. Це не словосполучення, це речення. Більш лагідно. Це вищий ступінь порівняння прислівника. Отже, це не є словосполучення. Танцюють хіп-хоп. Танцюють кого що? Хіп-хоп. Це словосполучення. Підсунути свиню. Ну, ми бачимо перед собою фразеологізм. Він має таке значення, як завдати прикрощів, діяти підступно. Отже, це не є словосполучення. А тепер давайте розберемо, які бувають види словосполучень. За кількістю слів словосполучення поділяються на прості і складні. Прості словосполучення утворені з двох повнозначних слів. Наприклад, ароматичні олії, мріяти про перемогу, особливо ефективно, бачу на екрані. Складні словосполучення утворилися з трьох або більше повнозначних слів. Наприклад, виконувати домашнє завдання. Виконувати кого що завдання, завдання яке домашнє. Зірки світового футболу. Повільно йти розмовляючи. Використовувати ризиковані прийоми.
За способом вираження головного слова. Словосполучення поділяються на іменні, дієслівні та прислівникові. Іменні, в свою чергу, діляться ще на кілька груп. Давайте розглянемо на прикладах. Іменні словосполучення діляться на такі групи. Іменникові, ось, наприклад, Петрикова шапка. Шапка чия? Петрикова. Да. Шапка – це іменник. Отже, словосполучення іменникове. Залізна воля. Воля – це іменник. Отже, сполучення буде іменникове. Прикметникові. Готовий попрацювати. Готовий що зробити? Попрацювати. Або для чого? Попрацювати. Головне слово прикметник. Отже, словосполучення прикметникове. Найвищий у класі. Аналогічно. Третя група – числівникові. Восьмеро злодіїв. Восьмеро кого? Злодіїв. Головне слово – числівник. Отже, воно буде числівникове. Кілька днів. Кілька – це числівник. Одна з найкращих. Одна – це числівник. Четверта група – займенникові. Наприклад, щось цікаве. Щось, яке цікаве. Головне слово щось – це займенник. Отже, словосполучення буде займенникове. Дехто розумний. Головне слово дехто. Отже, словосполучення знов займенникове. Ще одна група – дієслівні словосполучення. Наприклад, довіряти інтуїції. Довіряти кому чому? Інтуїції. Головне слово – дієслово. Отже, словосполучення дієслівне. Учитися слухати. Аналогічно. Забитий мною. Забитий – це дієприкметник, а дієприкметник – це форма дієслова. Отже, такі словосполучення ми теж будемо називати дієслівними. Сидячи на стільці. Сидячи на чому? На стільці. Головне слово – дієприслівник. Дієприслівник – це також форма дієслова. Отже, словосполучення буде дієслівне. І ще одна група – це прислівникові словосполучення. Наприклад, далеко від дороги. Далеко – це прислівник, далеко від чого? Від дороги. Дуже повільно. Як повільно – це прислівник, повільно наскільки? Дуже. Отже, головне слово прислівник, і це буде прислівникове словосполучення. А зараз давайте виконаємо завдання на закріплення даного матеріалу. Позначте рядок, у якому всі словосполучення іменні. Варіант А. Будь-що із запропонованого. Будь-що – це займенник, це головне слово. Отже, нам підходить це словосполучення. Пишаючись тобою. Пишаючись ким? Тобою. Головне слово дієприслівник. Отже, нам не підходить цей варіант, тому що це буде дієслівне словосполучення. Другий день, день який або котрий другий, це іменникове словосполучення, воно підходить. Цікава виставка, виставка яка цікава, теж підходить, але в нас тут є пишаючись тобою, яке не підходить нам. Варіант Б.
Троє з п'яти. Троє – це числівник, отже, підходить. Намальований фломастерами. Намальований – це дієприкметник. Отже, це буде дієслівне словосполучення, і воно нам не підходить. Квітки нагідок. Квітки чого? Головне слово іменник, воно нам підходить. Чесна гра, гра яка чесна, воно нам підходить, це іменникове словосполучення. Варіант Б нам не підходить. Варіант В. Великі врожаї. Врожаї які великі? Врожаї – це іменник, отже, іменникове словосполучення, воно нам підходить. 6 днів, 6 чого днів, 6 – це числівник, числівникове словосполучення, воно ж іменне, отже, підходить. Дехто з присутніх, дехто – це займенник, це буде іменне словосполучення, саме займенникове, воно нам підходить. Розумніший від усіх. Розумніший – це прикметник. Отже, варіант В нам підходить. Тут всі словосполучення іменні. Варіант Г. Пишний цвіт. Цвіт, який пишний, головне слово іменник, підходить. Руки матері, руки чиї матері, головне слово іменник, підходить. Дуже сильно. Сильно наскільки? Дуже. Головне слово прислівник. Отже, це прислівникове словосполучення, воно нам не підходить. Знання про природу, знання про що, головне слово іменник, підходить. Варіант Г не підходить. Варіант Д. Зимовий день, день який зимовий, головне слово іменник. Сказати слово. Сказати що слово. Головне слово в нас тут дієслово. Отже, словосполучення дієслівне не підходить. Тиха пісня. Пісня, яка тиха, головне слово іменник, підходить. Чийсь голос, голос чий, чийсь. Головне слово іменник підходить, але варіант Д нам не підходить. Отже, вірна відповідь – це варіант В. Наш урок добіг кінця. На все добре, до побачення.